Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні четвертий день тижня, четвер. Запрошую вас переглянути виставу за твором казки Олени Кукуєвицької "Лісова пожежа".
Весняним сонячним днем хлопці-школярі Дмитро, Андрій та Іванко вирушили в похід до лісу. Вони зловили чимало риби в лісовому озері, а потім зварили смачну юшку. Вдосталь надихавшись лісовим повітрям, поласувавши юшкою, хлопці зібралися додому.
Чи добре ми загасили багаття, на якому варилася юшка?
Запитав Дмитро.
Так, добре. Ми полили багаття водою.
Хлопці вирушили додому. Однак вони помилилися. Насправді у багатті залишилася пара іскринок. На перший погляд вони були непомітними, а от якщо придивитися, то видно, як вони стрибають по вугіллячку. Коли хлопчики пішли з лісу, одна іскринка сказала іншій.
Давай подивимося, як тут у лісі. Давай.
Погодилася інша іскринка. Подружки іскринки вистрибнули з залишків багаття спочатку на гілочку, яка лежала поряд, а з гілочки на травичку, а з травички на маленький кущик. Чим далі вони стрибали, тим більшими та злішими ставали. Тепер це були не іскринки, а великі іскри.
Давай з'їмо цей кущ.
Сказала іскра.
Давай, а потім он те дерево.
Погодилася друга іскра. Вони просунулися все далі і ставали ще вище. В лісі розпочалася справжня пожежа. В цей час до лісу прилетів вітер. Від його подиху іскри стали ще більшими. Побачивши це, вітер злякався
Ой-ой-ой, що я накоїв? Потрібно попросити про допомогу.
та й полетів високо в небо просити про допомогу у хмар.
Хмари, хмари, летіть швиденько за мною, допоможіть загасити пожежу у лісі.
Голосив вітер. Сірі хмари швидко полетіли за вітром. Опинившись над лісом, хмари пустили рясним дощем. З кожною краплиною іскри ставали меншими та слабшими, і скоро від пожежі нічого не лишилося. Наступного дня Дмитро, Андрій та Іванко дізналися, яка біда через них трапилася в лісі.
Ой, що ж ми накоїли?
Сказав Андрій.
Дуже пощастило, що в ту мить пішов дощ. Інакше б наш ліс згорів.
Той випадок у лісі став для хлопців хорошим уроком на все життя. З того часу Дмитро, Андрій та Іванко були дуже обережними з вогнем і всім розповідали про правила пожежної безпеки.
Завжди перевіряйте, чи загасили багаття. Виходячи з дому, перевіряйте, чи вимкнули плиту та інші прилади, які можуть спричинити пожежу. А ще не можна користуватися приладами, в яких пошкоджений дріт. І обов'язково запам'ятайте, у разі пожежі треба телефонувати за номером 101. Сонячні весняні дні сприяють відпочинку на природі. Багато громадян у вільний час виїздить за місто, на дачу, до води, до лісу. На жаль, на відпочинку не всі люди дотримуються правил поведінки у природі. Така легковажність може стати причиною пожежі. Аби не сталося неприємностей, рятувальники щороку закликають громадян під час дозвілля у лісовій та парковій зоні не забувати дотримуватись вимог пожежної безпеки. Діти, якщо ви і ваша родина відпочиваєте на природі, необхідно пам'ятати, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу навколишньому середовищу і становить небезпеку для вашого життя. Пожежі завдають лісам величезної шкоди. Це страшне лихо не тільки для рослинності, а й для всього живого. Гинуть не тільки дерева, а й птахи, звірі, вигорає лісова підстилка і верхній шар ґрунту. Пожежа завдає величезної шкоди навіть тоді, коли вона пошириться лише по землі і не переходить на крони дерев. Щоб уникнути лісових пожеж, слід дотримуватись наступних правил. Не розводьте багаття у лісі, в парку. Це можна робити лише в спеціально призначених для вогнищ місцях. Спершу огороджуйте та розчищайте місце для розпалення багаття. Не розводьте відкритий вогонь поруч з сухою рослинністю та господарчими будівлями. Не розкидайте недопалки та сірники на суху лісову підстилку. Дорослі мають стежити, щоб діти не бавились з вогнем. Не створюйте смітники в лісі та на прилеглій землі, тим більше не підпалюйте їх. Добре залийте багаття водою після відпочинку. Розгорніть місце погашеного вогнища, переконайтесь, що горіння відсутнє і тліючого вугілля немає. Розведене вогнище не можна залишати без нагляду. Місце відпочинку після себе потрібно прибрати, адже залишені на сонячній галявині пляшки чи уламки скла фокусують сонячне проміння, здатне спрацювати як запалювальна лінза. У разі, якщо у лісі виникло загорання, відразу необхідно зателефонувати за номером 101. Увага! Недбале та легковажне відношення до протипожежних заходів може завдати непоправної шкоди не лише природі, а й життю та здоров'ю людей. Пам'ятайте, безпека вашого відпочинку у ваших руках. Бережіть себе та дотримуйтесь правил пожежної безпеки.